Слава Ісусу Христу! Будемо молитися коронку до семи скорбот Пресвятої Діви Марії, яка надана відпустом. Боже, допоможи мені, Господи, прийди мені на допомогу. О Мати, джерело любові, допоможи мені відчути силу Твого горя. Допоможи мені плакати разом з Тобою. Перша скорбота. О скорботна Мати, я співчуваю тим стражданням, яких ти зазнала, коли твоє серце було пронизане першим мечем болю, після того, як в Єрусалимському храмі святий Симеон передбачив тобі усі страсті Спасителя, твого найдорожчого Сина, якого ти відтепер постійно бачила у своїй уяві таким, що зазнає всіх страждань, які на нього очікують, розп'ятого і вмираючого у твоїй присутності серед тяжких скорбот і жорстоких образ. О Владичице і Мати моя, через спогад про ці гіркі скорботи прошу і благаю тебе, випроси мені ласку, щоб у кожній хвилині мого життя і в годину моєї смерті я закарбував у своєму серці пам'ять про страсті Господа Ісуса і про твої власні скорботи. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенне плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Друга скорбота. О Мати джерело любові, допоможи мені відчути силу Твого горя, допоможи мені плакати разом з Тобою. О скорботна Мати, я співчуваю тим стражданням, яких ти зазнала, коли твоє серце пронизав другий меч болю, коли ти побачила, що твій найулюбленіший син щойно прийшов у світ, а вже зазнає жорстоких переслідувань від людей, для спасіння яких він зійшов на землю. І коли ти, аби врятувати його від смерті, була змушена разом із ним таємно втекти у далекий край. За всі страждання і скорботи, яких ти зі своїм божественним дитятком зазнала під час тієї довгої і важкої подорожі дикими і безлюдними землями, а також під час перебування у Єгипті, де ти, бідна і ніким не знана, провела 7 років у великих позбавленнях і різних приниженнях, благаю і молю тебе, дай же мені, Богородице, ласку терпеливо зносити до смерті всі болі цього життя, аби, переносячи їх у дусі покаяння і поєднуючи їх з твоїми скорботами, я уникнув у вічності пекельних покарань, на які я стільки раз заслужив своїми гріхами. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Третя скорбота. О Мати, джерело любові, допоможи мені відчути силу Твого горя, допоможи мені плакати разом з Тобою. О скорботна Мати, я співчуваю тим стражданням, яких Ти зазнала, коли Твоє серце було пронизане третім мечем болю, в той час, як Ти загубила свого найдорожчого сина, який 3 дні перебував у Єрусалимському храмі. Не бачачи тоді поруч із собою Твого Бога і не розуміючи причин, чому Він тебе покинув, о скорботна Мати, ти цілі ночі плакала, весь час тільки тужачи за своїм скарбом. Отож я благаю тебе і молю тебе, Пресвята Діво, заради твоєї болі, яку ти перетерпіла протягом тих 3 днів, довгих і повних смутку та гіркоти за Ісусом, випроси для мене ласку ніколи не втрачати мого Бога через мої гріхи і насолоджуватися Його присутністю в моєму серці протягом усього мого життя, аби в годину моєї смерті я зміг віддати мою душу у Його і Твої руки. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Четверта скорбота. О мати, джерело любові, допоможи мені відчути силу Твого горя, допоможи мені плакати разом з тобою. О скорботна мати, я співчуваю тим стражданням, яких ти зазнала, коли твоє серце пронизав четвертий меч болю, тоді, коли ти побачила, що твій син засуджений на смерть, зв'язаний мотузками і ланцюгами, залитий кров'ю, вкритий ранами, увінчений терням, падає під вагою хреста, що притискає до землі його зболілі плечі, під час того, як його немов би те невинне ягнятко вели на жорстоку смерть, яку він погодився прийняти із любові до нас. Ваші погляди тоді зустрілися, і взаємний поворот ваших очей пронизав ваші серця незбагненною скорботою. Тож через ті великі страждання, які ви тоді пережили, благаю тебе, моя владичице, даруй мені ласку добровільно і повністю віддатися Божій волі у ті моменти, коли мені доводиться переживати мій власний хрест, аби я міг терпеливо нести його з Ісусом і з тобою аж до самої моєї смерті. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. П'ята скорбота. О Мати, джерело любові, допоможи мені відчути силу Твого горя, допоможи мені плакати разом з Тобою. О скорботна Мати, я співчуваю тим стражданням, яких Ти зазнала, коли Твоє серце було пронизане п'ятим мечем болю, у той час, коли Ти перебувала на горі Голгофі і дивилася на повільну і болісну смерть Твого улюбленого Сина Ісуса, що вмирав на хресті, серед найстрашніших скорбот і всіляких образ, і не маючи можливості принести йому полегшення, в якому не відмовляють навіть засудженим на смерть за найбільші злочини. Отож благаю і молю тебе тими муками, яких ти зазнала, о скорботна мати, коли стояла під хрестом і дивилася, як помирає твій син, і тією скорботою, яку ти відчувала, коли Ісус востаннє промовив до тебе з хреста, вшановуючи всіх нас в особі святого апостола Івана твоїм материнством. І всіма тими терпіннями, які ти перенесла, будучи свідком Його смерті, прошу і благаю тебе, випроси у свого розп'ятого Сина мені ласку жити і померти, будучи розп'ятим для світу і всього тимчасового, аби я, проживши все своє земне життя для одного лише Бога, міг жити з ним у вічності і, насолоджуючись щастям, прославляти Його разом з тобою на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Шоста скорбота. Мати джерело любові, допоможи мені відчути силу Твого горя, допоможи мені плакати разом з Тобою. О скорботна мати, я співчуваю тим стражданням, яких ти зазнала, коли твоє серце було пронизане шостим мечем болю, тоді як ти побачила зранене і пронизане серце Твого Сина, вже мертвого на хресті, яке пробили списом ті невдячні люди, які навіть після його смерті продовжували жорстоко знущатися над його найсвятішим тілом. О, благаю і молю тебе, найсвятіша Мати, заради того болю, який ти тоді пережила, випроси для мене ласку, аби я завжди перебував думкою в серці Ісуса, пробитому і відкритому для мене в Його серці, в тій скинії найвищої любові, в якій перебувають усі душі, що щиро люблять Бога, і аби я провів там усе своє життя, думаючи тільки про Бога і про Його любов до людей. Допоможи, щоб я любив Його всім своїм серцем. О Богородице, Тебе Пресвяту і Пречисту я благаю про це. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Сьома скорбота. О мати джерело любові, допоможи мені відчути силу Твого горя, допоможи мені плакати разом з Тобою. О скорботна мати, я співчуваю тим стражданням, яких ти зазнала, коли твоє серце було пронизане сьомим мечем болю, тоді, як, тримаючи на руках тіло свого сина, ти побачила Ісуса уже не в усій його незрівнянній красі, як колись, коли ти поклала його в ясла Вифлеєму, але вкритого кров'ю, охололого, з ранами, через які у багатьох місцях виднілися кістки, коли ти із найглибшою скорботою вигукнула: «Сину мій, сину мій, о до чого ж призвела твоя любов до людей?» І тоді, коли його пресвяте тіло забрали учні, а ти ні на мить не відходячи від нього пішла за ними, і своїми руками поклала його до гробу, і нарешті, коли ти, прощаючись із ним востаннє, поклала до того ж гробу разом із його тілом і своє серце, що так палало любов'ю. Через усі ці мученицькі страждання, які ти прийняла у своїх семи скорботах, Пресвята Мати, благаю тебе і молю тебе, даруй мені прощення гріхів, якими я так багато разів і так тяжко образив мого найдобрішого Бога. Каюся в них усім серцем і обіцяю більше з ласки Божої не чинити ніяких провин. О Богородице Діво, о заступнице, о притулку грішників, підтримай мене і додай мені силу у хвилини тяжких спокус. Не покидай мене у годину смерті, щоб заслугами Господа нашого Ісуса Христа і Твоїми заслугами я міг врятувати свою душу і, підтриманий Твоїм заступництвом, покидаючи цю нещасну землю, я зміг би вічно прославляти Ісуса і Тебе на небесах. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Молися за нас, найскорботніша Мати, що ми стали гідними обітниць Христа Господа нашого. Молімося. Боже, під час скорботних страстей Твоїх, за пророцтвом Симеона, мечем болю була пронизана найсолодша душа Пречистої Діви Марії, Матері Твоєї, дай же ж, Господи, щоб і ми, що благоговійно пам'ятаємо про її страждання, стали причасниками благих наслідків страстей Твоїх. Ти, що живеш і царюєш з Богом Отцем у єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. Амінь.